Вітаю всіх на каналі. Хочу записати продовження відео про обробки садків восени. Попереднє відео набрало достатньо багато переглядів, було багато від вас відгуків, багато коментарів. Дуже дякую всім, хто коментує, дуже дякую всім, хто ділиться своїм досвідом. Це насправді безцінно. Просили представлятися. Мене звати Ірина, мій садок знаходиться на півдні Київської області. Я займаюся садівництвом і вивчаю рослини і різні препарати, все, що з цим пов'язано, вже більше 8 років. Зразу кажу, я не маю профільної освіти, але за своє життя я зрозуміла, що наявність диплому не підтверджує наявність знань. Що насправді важливо, то це досвід, особливо якщо людина вивчає, розвивається в своїй темі постійно, це насправді безцінно. Використовуючи різні техніки в себе в садку, а також використовуючи різні препарати, я стараюсь вивчити різні дослідження цих препаратів, складових цих препаратів, діючі речовини і знайти наукове і логічне підґрунтя для використання того чи іншого в своєму садку. Тому зараз трошки розкриємо глибше всі ці теми і постараюсь відповісти на ваші коментарі і особливо на тригери, які були в коментарях. Давайте почнемо з листя, карбаміду, змішувати, не змішувати з купоросами. Для початку розберемо, що таке карбамід. Карбамід – це азотне добриво в його амідній формі. Азот має декілька форм, дві з яких засвоюються рослиною і ще декілька, які не засвоюються, але з часом переходять у ті форми, які рослина засвоює. Амідна форма азоту не засвоюється зразу рослиною. Треба певний час для того, щоб вона трансформувалася у форми азоту, які вона засвоює. Чого не можна змішувати карбамід з купоросами, особливо з мідним. Карбамід має слаболужну або нейтральну кислотність. Мідний купорос має кислу кислотність. І при з'єднуванні цих елементів відбувається достатньо потужна хімічна формула, при якій мідь попадає в більш лужне середовище, зв'язується у нерозчинну сполуку і випадає в осад. Таким чином, ви суттєво зменшуєте фунгіцидну ефективність мідного купоросу. Більше того, цей осад може бути достатньо токсичний для рослин. Цей осад може опікати поверхню кори дерев. Цей опік ви можете навіть не побачити, він може робити такі мікропошкодження. Через ці мікропошкодження можуть проникати патогени, а також дерево буде витрачати свої сили на відновлення. Тому ні наукового, ні логічного пояснення у цих сполуках взагалі немає. Що стосується суміші залізного купоросу з карбамідом, то там реакція не така сильна, але теж залізний купорос – це кисле середовище, а карбамід – більш лужне середовище. І там, хоч реакція і не така сильна, але процес приблизно такий самий. І при змішуванні залізного купоросу з карбамідом теж страждає фунгіцидна ефективність. Також писали, що при змішуванні залізного купоросу з карбамідом підживлюється дерево. Ну, насправді, залізом навряд чи воно підживлюється, бо залізом можна підживлювати рослини, коли вони в активній фазі вегетації.
При закінченні вегетації залізо вже майже не засвоюється. Якщо ви обробляєте карбамідом як азотним добривом по листу, то навіть наприкінці вегетації частина азоту таки засвоюється рослиною, і це як запас на весну. І ще карбамід як азотне добриво дуже гарно живить корисну мікрофлору, яка допомагає перетравлювати листя у компост набагато швидше. По деяким дослідженням це в 2-3 рази, що зменшує період перепрівання листя, і тим самим спори грибів не встигають пройти всі фази для того, щоб визріти. Карбамід у збільшеній концентрації дійсно може впливати на деякі гриби, пошкоджуючи їх білкову оболонку, але не на всі гриби і досить опосередковано. Тому, якщо трошки застосувати логіку, то при обробці карбамідом разом з мідним купоросом ви, окрім того, що зменшуєте ефективність самого мідного купоросу проти грибкових захворювань, ви ще й мідним купоросом можете вбивати корисну мікрофлору, яку азот повинен живити для того, щоб швидше перепрівало листя. Тому поєднання цих препаратів ні хімічно, ні логічно не має ніякого сенсу. Ну і на рахунок листя, спалювати чи не спалювати, я вам можу сказати, не спалювати. Звичайно, листя, якщо дерево прям зовсім повністю уражено і листя все в якихось хворобах, звичайно, таке листя не зовсім підходить для компосту. Тоді треба спершу подумати, як знезаразити це листя. Але я саме через це прибрала з своєї ділянки всі старі дерева. Старі дерева досить часто не підлягають уже лікуванню. Я, звичайно, їх лікувала, і їх стан дійсно покращувався, але повністю вилікувати в мене їх не виходило. Тільки декілька дерев залишились, які я змогла вилікувати. Бо, на жаль, якщо вже сильно прогресує хвороба і дерево вже сильно уражене, вже відновленню воно не підлягає. Тому, можливо, краще посадити новий садок, нові дерева і прибрати з ділянки старі дерева, які вже не підлягають лікуванню, щоб не заражали ваші нові дерева. І за 2-3 роки ви можете отримати новий сад, який у вас вже буде плодоносить. При тому, що старі дерева, з практики вам скажу, теж треба лікувати 2-3 роки, щоб вони стали набагато здоровіші, але все одно не завжди виходить їх повністю вилікувати. Я посадила нові дерева, і коли у мене через пару років вони почали плодоносити, я повирізала всі старі дерева, щоб вони не заражали мій новий садок. Залишала я їх, поки нові не заплодоносять, щоб були хоч якісь фрукти вдома. Тому, якщо ви будете робити регулярні профілактичні обробки, ваші дерева будуть здоровіші, буде кращий урожай, а також листя не буде ушкодження патогенами, його можна буде використовувати для компосту, мати добриво, не палити його. В коментарях писали, що при перепріванні компост виділяє якісь метани, нічого він не виділяє. Метан виділяється тільки якщо відсутнє повітря, відсутній кисень Якщо до компосту є доступ повітря, ніякі метани він там не виділяє. А от паління залишків рослинної маси досить сильно забруднює навколишнє середовище. Більше того, коли ви палите свої бур'яни і листя у безвітряну вечірню погоду, цей весь дим потім стоїть в шарах повітря всю ніч, і все село дихає цим повітрям. А навколо вас можуть жити люди, які мають захворювання дихальних систем чи легень, а ви травите і себе, і тих людей. І треба розуміти, що ми не одні живемо на цій планеті, навколо нас теж живуть люди, і ми не вправі їх травити своїм димом від свого бур'яну чи листя. Також в законодавстві України заборонено палити рослинні рештки, і за це є штрафи. І вчіться компостувати вже зараз свої рослинні рештки, бо коли будуть штрафи, як в Європі, по 400, по 500, по 1000 євро за це, то вам все одно доведеться це робити. Тепер поговоримо на тему, що ж краще, безпечніше і дешевше, старі мідні купороси, бордоські суміші чи все-таки сучасні мідьовмісні препарати. Раніше, коли не було сучасних мідних препаратів, користувалися, звичайно, мідним купоросом, гасили це все вапном або содою, і це була одна з найкращих обробок саду восени чи навесні. Зараз у нас досить великий вибір нових сучасних мідьовмісних препаратів. Частіше всього ці препарати мають схожий склад. На ринку їх достатньо багато. Це і той же Медян Екстра, це і Купроксат, це і Коксайт 2000, це Чемпіон і багато інших. Тому рекомендую вам, перш ніж сперечатися за той чи інший препарат, почитати їх склад. Насправді бордоська суміш дійсно достатньо ефективна проти грибкових захворювань. Але ця суміш не така стабільна, не така безпечна, як сучасні мідьовмісні препарати. Розчин мідного купоросу сам по собі достатньо агресивний, тому його і гасять вапном чи содою для того, щоб зменшити його агресивну дію. І от саме сучасні мідьовмісні препарати, вони вже готові, їх вже підготували для того, щоб ними можна було зразу розводити водою, обробляти, нічого не змішувати. І вони мають більш стабільну формулу, вони більш безпечніші і більш м'якші для рослин. Бо рослини теж живі і надмірна токсичність їм теж шкодить. І ефективність сучасних препаратів абсолютно не гірша. Я це можу підтвердити на власній практиці. Я обробляла і старими препаратами на основі мідного купоросу, і сучасними препаратами, Медян Екстра, Купроксат і подібними. І ефект, і результат сучасних препаратів мене повністю задовільняє. Тому теж, перш ніж сперечатися, мідний купорос чи сучасний мідьовмісний препарат, попробуйте і той, і той, а потім робіть свої висновки. Але одне не виключає інше. Сучасні мідьовмісні препарати, хоч і схожі за складом, але вони теж трошки відрізняються.
Одні препарати більш швидкі, вони швидше вивільняють іони міді і швидше діють. Такі препарати більше підходять для обробки, коли є ризик захворювання або коли є перші признаки. Препарати пролонгованої дії вивільняють іони міді трошки повільніше. Вони більше підходять саме для профілактичних обробок. Але якщо ми говоримо про контактні препарати, то пролонгована дія там буквально дні, максимум тижні. Бо контактні препарати, на відміну від системних препаратів, все-таки мають більш коротку дію. Але восени, коли вже досить низькі температури і сокорух в деревах припиняється, то системні препарати вони вже малоефективні, бо вони діють саме через сокорух. Тому ми восени говоримо саме про контактні препарати. Про системні препарати будемо говорити навесні. Минулої весни я записувала одне відео про системні препарати, кому цікаво, подивіться. Так, і ще були коментарі, що мідний купорос дешевше, ніж сучасні мідьомісні препарати. Я порахувала, що насправді дешевше, розрахунок буде в описі до відео. Для розрахунку я взяла 1 літр Медян Екстра і 5 кг мідного купоросу. У мене садок великий, тому я взяла трошки більші об'єми для розрахунку. І якщо розраховувати для осінніх обробок 300 грам мідного купоросу на 10 літрів води або 50 грам Медян Екстра на 10 літрів води, то Медян Екстра виявився дешевшим на 46% по відношенню до мідного купоросу. Наголошую ще раз, мідний купорос дорожчий, а не дешевший за Медян Екстра. Я думаю, що з меншою тари буде приблизно така ж історія. Хто хоче, порахуйте, якщо поділитесь своїми розрахунками в коментарях, буду вдячна. Можливо, з іншими препаратами будуть якісь інші цифри. Теж цікаво, якщо хтось розрахує і поділиться в коментарях. Але я думаю, що це достатньо непогано розвіє стереотипну думку, що старий добрий мідний купорос дешевший по відношенню до сучасних препаратів. Не дешевший. Більше того, сучасні препарати набагато зручніші, ви розводите їх просто водою, обробляєте і нічого там не колотите, не гасите, не змішуєте. І це досить непогано економить час і сили, особливо якщо у вас не одне і не два дерева. І ще були питання по комбінаціях препаратів від шкідників разом з мідьомісними препаратами. Я знаю, що багато хто змішує там біошок, Медян Екстра, інші мідьомісні препарати з 30В, з 30Д, з зимовітом, але виробники цих препаратів не рекомендують їх змішувати, бо теж може бути хімічна реакція і протигрибкова ефективність фунгіцидів може знижуватися. Але багато хто змішує. Я теж так робила, поки не начиталася додаткової інформації. Тепер я цими препаратами обробляю окремо. Здебільшого я обробляю восени свій садок мідьовмісними препаратами, коли вже опадає більшість листя, десь близько 80% листя треба, щоб опало. І тоді можна обробляти мідьовмісними препаратами. А також через тиждень-два можна обробити препаратами проти шкідників. Але я трошки лінуюся і обробляю проти шкідників на початку весни. Але якщо у вас багато шкідників в садку і вам треба зменшити їх кількість, то то, можливо, якийсь сезон варто обробити і восени, і навесні, щоб зменшити якомога більше зимуючих форм шкідників, які зимують в корі, в порах, в щілинах. І от саме ці олійні препарати від шкідників достатньо непогано допомагають знищити ці зимуючі форми за рахунок того, що вони роблять плівку на поверхні кори, і ці лічинки, вони всі просто задихаються, бо їм перекривається доступ повітря. Тому змішувати чи не змішувати обирайте самі, але виробники не радять. Також були питання на рахунок такого препарату, як брунька, який позиціонується як універсальний препарат від хвороб і шкідників. Я вважаю, що це досить непоганий препарат, якщо у вас немає часу зробити це спеціальними засобами. Я не використовую бруньку, бо універсальні препарати рідко бувають достатньо ефективними, порівнюючи їх з спеціальними препаратами. Тому, якщо у вас немає часу, то, звичайно, бруньку можна використовувати. Якщо ви хочете підвищити ефективність, тоді краще використовувати спеціальні засоби. Також ще декілька нюансів на рахунок такого препарату, як зимовіт. Він, до речі, не зареєстрований в Держреєстрі пестицидів і агрохімікатів. Я думаю, саме через те, що в його складі є несумісні компоненти, бо це препарат на основі олії, і туди додали, зовсім трошечки додали міді. Її там досить мізерна частка. Я думаю, її додали саме для того, щоб позиціонувати на ринку, що це і фунгіцид, і інсектицид, але не ведіться, там міді досить мало. Це в першу чергу засіб від шкідників. І ще згадала за один препарат, зимовий оберіг називається. В ньому поєднали взагалі непоєднувані речі. Там є і мідний купорос, і залізний купорос, і карбамід. Про поєднування карбаміду з мідним і залізним купоросом ми вже проговорили, але от поєднувати залізний купорос і мідний купорос от взагалі не потрібно, бо це вже досить гримуча і досить токсична суміш для ваших рослин. Ну і ще хочу проговорити про ризики накопичення міді в ґрунті. В минулому відео теж зачепила цю тему. Дійсно, мідь може накопичуватися в ґрунті, зменшувати родючість ґрунту, підвищувати кислотність ґрунту, тому ця небезпека існує. Але ризики накопичення міді в ґрунті підвищуються при промислових масштабах, де обробляються сади, виноградники достатньо часто, не один, два, три рази на сезон, а там до 8-10 разів на сезон. Отам, звичайно, є досить великі ризики накопичення міді в ґрунті. І ще ці ризики підвищуються в закритих територіях, тобто в теплицях. Тому в Європі вже заздалегідь заборонили мідь з того моменту, коли буде винайдений достатньо ефективний і більш безпечний препарат. Але при профілактичних обробках наших садів 2-3 рази на сезон, де на землю падає близько 20-30% цього мідного розчину, а також при наявності органіки в ґрунті, при pH не нижче 6, Коли зрошується ваша ділянка дощами, ризик накопичення міді дуже мінімальний навіть за десятки років. Якщо ви переживаєте, можна робити аналіз ґрунту для того, щоб розуміти, чи є у вас такий ризик. Ну і звести обробку саду до мінімальних 1-2 рази на сезон можна, коли ви вже вилікуєте свій садок. Тому якщо ви зробите пару обробок восени і пару обробок навесні, і потім почнете обробляти свій садок профілактично по одному разу восени і весною, то накопичення міді у вас близька нулю. Ну, от такі речі хотіла проговорити. Якщо є питання, звичайно, пишіть в коментарях, можливо, запишу ще й третю частину. Також скоро буде обрізка саду, тому підписуйтесь, кому цікаво, будуть відео про обрізки. Я бачу, що вже почалась активність у відео з минулого року про обрізки. Ну і тепер ви ще можете підтримати канал фінансово, а також стати спонсором каналу. Посилання буде теж в описі до цього відео.